Просьба собраться. В Бобринець ми зараз їдемо до місцевого е, відділу ДАІ для того, щоб захистити від е, е, репресій нашого побратима Олексія Цоколова, якого зараз звинувачують у тому, що він не зупинився на вимогу інспектора ДАІ, коли е, їхав на Межигір'я.
Ні, ну як.
От насправді я вважаю, що е, треба припинити ці розправи, і ми від Кіровоградського ДАІ вимагаємо е, утриматись від політично вмотивованих рішень. От, е, і, відповідно, веземо у прокуратуру Бобринецького району заяву про злочин з боку е, інспектора ДАІ.
Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат іде на брата.
Я інспектор ДАІ Бобринецького райвідділу Цимбалюк Сергій Олександрович, лейтенант міліції.
Ви можете нам підказати, може, хто це такі, може, ви почерк зрозумієте більше.
Можливо, такої.
Барановський Сергій Геннадійович.
А, ну, а є, він є
Барановський.
Він теж на території району.
на території району.
Згідно плану розстановки, він на території району.
Заступник начальника є?
Тому заступника,
Є людина, яка уповноважена бути заступником на, на час його відсутності?
заступника начальника ДАІ Бобринецького немає.
Та національна ідея, як засіб спекуляції, здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і героїв немає.
Без мене, без мого підпису, без моїх пояснень, без мого нічого відправили в суд. А в протоколі е, там зазначена стаття, де на півроку мене є можливість позбавити водійських прав.
А де у вас канцелярія?
Щоб прийняли.
Нам звернення.
Давайте.
Почекайте, хай же ж. Да, воно з сьогоднішнім числом. Номер один. Чудово. В райвідділі навантаження.
А він є на місці? Так а у него приемные часы по Кировоградской области. Я нахожусь э, в районном отделении милиции и хочу попасть на прием э, к, нача- к начальнику. А у- и у него сейчас с четырнадцати до восемнадцати ноль ноль написано, согласно доске информации, у него приемные часы. Его э, черговой частины отвечает, что его нету на месте. И громадяни по своим личным справам, особистым справам э, Не можу до нього попасти на прийом.
Давайте.
Хай виходить, не боїться.
Син Божий народився.
Ну, накривайте столи.
Як колядка зразу й виходить, а без колядок щось не, не йде ніяк. Ну от я хочу вручити вам заяву про злочин.
Зареєструвати.
Який, да, зареєструвати, вручити, зареєструвати в двох екземплярах, щоб ви зареєстрували.
Будь ласка, на особистий прийом.
Ні, на особистий, ні, Я просто не...
Який особистий прийом? Ви хто? Представтесь, будь ласка.
Прокурор прокуратури, стажист на посаді прокурора прокуратури. Різанов Олександр Миколайович.
Бачите, ну хіба К П К передбачено, щоб заяву про злочин подавали на особистому прийомі, скажіть, будь ласка? Певно, що ні, так? Тому, будь ласка, давайте хай відповідальний працівник зареєструє, поставить номер, видасть людині копію з номером вхідним та датою реєстрації.
Тут все записано.
А далі вже прокуратур буде- прокурор буде вирішувати, як організовувати досудове слідство. Правильно?
Правильно,
Давай, давай, на моєму екземплярі, будь ласка, вхідні.
правильно,
Славімо його. Чому преса?
Все вже? Дякую За розуміння.
Дякую.
Звертайтеся.
Свідок номер два.
Добрий день.
А Сережа на роботі.
Серега на роботі, а де він робить?
На цьому, отам зв'язі.
Він же ж в Києві, да, на Майдані ж був ще перед після Нового года.
Ні, не був він. Це, видно, щось змішали.
Що не був? І в Межигор'ї, в Межигор'ї він був чи ні? Під Києвом.
Ні.
Не був.
Тобто Та не був він ні на якому Майдані. Він був вдома. Це видно тут далі.
Що, ні, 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 я ж не так розписуюсь, во-первых, це не моя подпись. Я не знаю взагалі, я перший раз бачу.
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу.